Всім привіт! Від майбутньої голови учнівської ради Полюхович Анастасії Миколаївни. Навчаюся у нашій гімназії з дві тисячі шістнадцятого року. На даний момент я ученицею восьмого А класу. Моє улюблене хобі, якому я присвячую вже понад вісім років свого життя, є театральне мистецтво. Ціную справжню дружбу. Дуже люблю та поважаю своїх друзів за їхню підтримку у будь-яких ситуаціях. На мою думку, голова учнівської ради – це людина, яка є надійною опорою для вчителів, захищає інтереси учнів та забезпечує здорову атмосферу гімназії в цілому. Також вона має бути прикладом старанності та незламності. Це той, хто має заохотити дітей навчатися та ходити до гімназії. Але водночас голова учнівської ради потребує підтримки та допомогу кожного в своїй гімназії для того, щоб реалізувати всі свої проєкти та ідеї. Так як для створення сприятливого середовища, де буде панувати довіра, підтримка та досягатимуться високі результати, повинен постаратися кожен. Гімназія – це наш другий дім, у якому ми проводимо багато часу. Я хочу, щоб кожен почувався в ньому комфортно та затишно. Для покращення шкільного життя я маю такі ідеї. Перше. Проведення заходу «Маю талант», у якому всі бажаючі зможуть проявити свої здібності. Друге. Сприяння реалізації проєкту «Шкільний майданчик». Третє. Організація шкільного побуту. Четверте. Проведення тематичних днів. П'яте. Періодичні збори старост для інформування та врахування ідей кожного класу, кожного учня. Проведення акцій у підтримку зе ес у. Для того, щоб реалізувати всі ці ідеї, потрібно лише проголосувати за мене. Тому голосуй за мене!
Мене звати Поляновська Віолета. Це моя перша участь у шкільних виборах, тому я дуже хвилююся. Я навчаюся в сьомому А класі і знаю, що попереду ще роки навчання, в які можна втілити плани, що мотивують гімназистів. Моя програма складається з кількох напрямків, серед яких я виділяю прес-центр, фотовиставки та проєкти, спрямовані на допомогу З С У. Кожне з них нас об'єднає та зробить взаємовічливими та організованими. Я розраховую на перемогу. Всім іншим претендентам бажаю успіхів. Дякую.
Привіт, друзі, суперники та просто учні нашої гімназії. Я Каракуля Богдан. Я мрію очолити учнівське самоврядування, бо до цього маю певний хист. Я комунікабельний, енергійний та маю організаційні здібності. Я мрію, щоб наша гімназія була місцем, де ми не тільки вчимося, а й простором, де було б круто та весело проводити час, спілкуватися з друзями. Я хочу, щоб наша гімназія була сучасною, тому ось мій план.
Урізноманітнити дозвілля, створити традиційний флешмоб, проводити спортивні турніри з футболу, волейболу, баскетболу, шахів та шашок, організувати гуртки, щоб учні займалися тим, що їм подобається, проводити благодійні ярмарки, творчі виставки та виступи талановитих учнів та різ... за різними напрямками, популяризувати нашу гімназію у соціальних мережах Instagram та TikTok. Одним словом, я хочу та буду намагатися, щоб наших учнів розкрився потенціал, якого ніхто не помічав. Якщо ви хочете краще майбутнє для гімназії, голосуйте за мене.
Мене звати Олександра. Я учениця восьмого А класу. Щороку намагаюся досягти гарних результатів у навчанні. На даний момент очолюю центр дозвілля. Мої ідеї з приводу того, як зробити шкільне життя набагато цікавіше. Провести конкурс «Місіс і містер школа», де участь можуть брати навіть вчителі. Два рази на рік проводити день самоврядування. Зробити скриньку анонімних листів друзям, яка буде відкриватися один раз на тиждень. Проводити тематичні дискотеки. Зробити шкільне телебачення або бути в курсі подій, які будуть відбуватися в межах школи. Проводити більше конкурсів, змагань та концертів, адже з початку війни заходи зменшились, тому потрібно їх відновити. Для духовного збагачення школярів пропоную створити куточок у нашій школі, де усі бажаючі зможуть обмінятися книгами. Організувати шкільні виставки та конкурси малюнків, літературних творів або проєктів. Організація тематичних тижнів, де учні матимуть можливість поглиблено вивчати певну тему. Одним словом, я буду намагатися, щоб кожен учень зміг показати свої приховані здібності. Ви хочете зробити своє шкільне життя набагато цікавішим? Тоді голосуйте за мене.
Учням та вчителям, мене звати Вікторія, я учениця восьмого Б класу. Навчаюся у нашій гімназії з першого класу. Я пропоную свою кандидатуру на посаду голови учнівської ради. Я маю багато цікавих хобі, успішно вивчаю англійську мову, також я займалася танцями понад сім років. У вільний час експериментую з новими кулінарними рецептами, стараюся з кожним днем пізнавати щось цікаве, нове та корисне, що допоможе мені в саморозвитку у майбутньому. Наша гімназія – це наш другий дім, у якому ми проводимо доволі багато часу. Я хочу зробити все можливе, щоб навчання у гімназії приносило лише користь, задоволення та приємні враження від всіх років, проведених тут. Для позитивних змін у шкільному житті я пропоную перегляд невеликих навчальних та цікавих роликів, які будуть подобатися учням.
Ознайомлення з різними видами професій, щоб учням було зручніше визначитися зі своєю професією у майбутньому, провести акції для допомоги Зе Ес У, ярмарки, вироби, виготовлені власноруч, малюнки, робити під час уроку розминку на одну-дві хвилини. Пропоную зробити скриньку скарг та пропозицій. Поява нових посад, відкрити тікток канал школи, провести майстер-клас «Умію сам, навчу тебе». Зроби правильний вибір.